Marie cooking.
Вітаю! Курячі нагетси – страва, яку люблять і діти, і дорослі. За популярністю у фаст-фудах вона змагається із беззаперечним лідером картоплею-фрі. Але багато хто цілком слушно вважає, що готувати курку у такий спосіб, а саме смажити у клярі з великою кількістю олії, не надто корисно. Важко не погодитись, але є варіанти приготування більш корисних та навіть дієтичних нагетсів. І сьогодні я покажу вам, як приготувати не менш смачні, але більш корисні нагетси в домашніх умовах. Розпочинаємо з підготовки курятини. Куряче філе дві штуки. Нарізаємо на невеликі шматочки, плюс-мінус двадцять грамів. Відправляємо м'ясо в ємкість. Заливаємо водою, щоб вона повністю покривала м'ясо. Додаємо сіль, одну чайну ложку. Перемішуємо, залишаємо на одну годину. Цей етап зробить готове філе соковитішим. Далі кукурудзяні пластівці двісті грамів поміщаємо в пакет та скалкою подрібнюємо в крихту. Подрібнюємо саме до крихти, не до борошноподібного стану. І пересипаємо в ємкість. Для того, щоб паніровка трималась, зробимо яєчну пряну суміш. Змішуємо паприку одну чайну ложку, коріандр одну чайну ложку, перець чорний одну чайну ложку, сіль одну чайну ложку. Вбиваємо яйця дві штуки. Все ретельно перемішуємо. Додаємо твердий сир, натертий на терці п'ятдесят грамів. Перемішуємо. Через одну годину з філе зливаємо всю воду та заливаємо яєчною сумішшю. Перемішуємо. Далі деко для запікання застилаємо пергаментним папером або фольгою. Змащуємо рослинною олією, знадобиться дві-три столові ложки. Обвалюємо кожне філе в кукурудзяних пластівцях та викладаємо на деко. Повторюємо так з усіма філе. Друзі, пишіть в коментарях, чи сподобався вам цей рецепт і якими вийшли ваші нагетси. Не забувайте підписуватись на мій канал та ставити вподобайки. Буду вам дуже вдячна.
Випікаємо в духовці при температурі двісті градусів за Цельсієм тридцять хвилин. Посеред випікання можете перевернути нагетси на інший бік для утворення рівномірної золотистої скоринки. Наші нагетси готові. Завдяки паніровці філе залишається соковитим, а запікання робить страву корисною. Обов'язково подайте до нагетсів соус, це може бути і звичайний кетчуп, і йогуртовий соус з зеленню та чесником. Всім смачного! З вами була Марі Кукінг.